Каплі капають на губу, не врізать би на вітрі дуба. Все, кончилась викопка смородини. А чо? Бо дощ, грязно. Надіємося, що будемо копати завтра, але от то, що ви позвоните, алло, ну що там моя смородина? Ось, пожалуйста, не влізеш. І ми її хочемо викопати максимально швидко. І от то, що ви позвоните п'ятдесят раз, ви тільки відтягуєте процес. Да, питань немає. Якщо там людині терміново треба, по якимсь сроки горять, чи там кудись їхати треба, всі адекватні люди. Але якщо витягнули ножки вечором, а ну я позвоню, де там моя смородина? Це тільки відтягує процес, бо всі чимсь зайняті. Хтось біркує, хтось колоте тирсу, хтось крутить упаковки, хтось укладує, сортирує, підписується кожен саженець, тобто всі чимсь зайняті. Ніхто не сидить, кози з носа не стріляє. Ось дощ, а ми гасаємо, як блохи по собачому грибку, щоб все підготовити. Завтра вроді дощу не буде, щоб стать і максимально швидко. Десь ми до п'ятнадцятого жовтня плануємо її відправити, викопати всю. Хочемо, плануємо швидше, але щоб там зноска на всякі форс-мажори. Приблизно так. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Ми теж хочемо її швидше відправити, повірте нам.